І от щодо американських гарантій безпеки і в США, і в Європі теж чимало конкретних запитань щодо формулювання про гарантії за прикладом 5-ї статті, і щодо участі в них США, і щодо критеріїв, як визначати, що безпекові гарантії вже час задіювати, якщо Росія здійснить, наприклад, не прямий напад, а серію гібридних атак, які зовні не виглядатимуть як повноцінне вторгнення. Думки експертів і складні запитання у матеріалі нашого спеціального кореспондента в Вашингтоні Дмитра Анопченка.
Щодо гарантій безпеки і досі чимало запитань, як домовитися, як все сформулювати, щоб із часом не з'ясувалося, що знов нічого не працює, як вже було з Будапештом. І перше, що хвилює зараз західних експертів, формулювання гарантії на кшталт, або ще кажуть, за зразком натовської 5-ї статті.
Famous having a
Адміністрація Трампа використовує це формулювання, і якщо переглянути переговорні документи, там є параграф про американський моніторинг режиму припинення вогню.
Russians come back to and that's can't do it.
Але ж це зовсім не те саме, що мати іноземних військових, які реально захистять Україну, якщо росіяни нападуть знову.
Have the numbers people.
Реальна п'ята стаття змушує союзників по НАТО воювати один за одного, втім, і досі немає навіть чіткого механізму її застосування. А що ж тоді забезпечать гарантії Трампа?
And just imagine the phone going in the White House in the middle of the night and the American Supreme Commander saying, I need to start killing Russians now, is that okay, sir?
Ну от просто уявіть, дзвонить телефон у Білому домі посеред ночі. Американський головнокомандувач запитує президента. Стався новий напад.
And the Commander-in-Chief saying, yeah, go ahead.
Мені що, треба почати бити по росіянах просто зараз, сер?
I think in a way, NATO's over.
І що йому скажуть: так, давай?
Тому, радить відставний топ-військовий НАТО, треба ще, так би мовити, на березі почути від партнерів чіткі обіцянки, а якою конкретно, в разі чого буде відповідь. І чи не вийде так, що почнуться нескінченні консультації і заяви про побоювання ескалації.
That there is a ceasefire along the line, and it's somebody holding, there's agreement, etc.
Ну от, скажімо, домовилися про припинення вогню вздовж лінії фронту, а потім російські бомбардувальники вирішують вдарити по Києву.
But Russian bombers decide to strike
І от є 24 години у західної коаліції, щоб ухвалити рішення.
24 hours later.
Ми б'ємо по тій авіабазі у відповідь, перетворюємо російський аеродром на кратер, щоб це не повторилося.
I mean, what decision do we on the coalition vehicles? Do we hit that bomber base back?
Фактично, ми завдамо воєнного удару по Росії від імені України.
Do we crater that airfield so it can't happen again?
Чи не наважимося?
Це воєнний вимір, але є ще й політичний. Колишнього радника Трампа Джона Болтона хвилює вимога Америки, а він про неї чув не з преси, що у гарантії, які пропонують, начебто є дедлайн. Мовляв, не погодитеся зараз, можете і цього не отримати.
The security guarantees are offered for a limited time only, meaning that I think they're being used as pressure, perhaps on territorial concessions that Zelensky and the Ukrainians don't want to make.
Якщо пропозиція гарантій безпеки діє лише обмежений час, то, на мою думку, їх використовують як тиск, можливо, щоб примусити до територіальних поступок, на які українці не хочуть іти. Навряд чи це ознака добрих намірів казати «клянемося, ми будемо з вами, якщо росіяни знову нападуть, але тільки якщо ви погодитесь протягом наступних 10 днів».
So it's hardly a sign of good faith to say, by gosh, we'll be there with you if the Russians attack again, but only if you respond within the next 10 days.
Чому ж Дональд Трамп так поспішає? Тут у Болтона є власна версія.
Trump's
Trying to achieve here is a peace deal before January 31st.
Трамп зараз намагається досягти мирної угоди до 31 січня.
Why? Because under the Nobel Peace Prize Committee rules, you have to be nominated by January the 31st to get an award in that year.
Знаєте чому? Бо за правилами Нобелівського комітету ви маєте бути номіновані до 31 січня, щоб отримати цьогорічну премію.
And if Ukraine is not successfully brought to a peaceful resolution by then, it kicks his Nobel Peace Prize one more year down the road in the best light.
І якщо до того моменту миру в Україні не досягнути, то Нобелівка відкладається ще на рік, і це у кращому випадку. І йому насправді байдуже, яка суть українсько-російської угоди, аби тільки сторони дійшли порозуміння.
Trump has said within the past,
А ще Болтон схвильований перспективою, що і європейці натиснуть, і Україна хороші умови у Трампа виторгує, але все ж може розбитися об небажання Москви погодитися на умови, які Києву вже обіцяли.
I don't think Putin's serious about peace until Russian troops are moving back toward Russia.
Я не думаю, що Путін серйозно ставитиметься до миру, допоки російські війська не почнуть відступати назад до Росії.
As long as they're advancing in Ukraine, however slowly, at whatever painful human cost in terms of casualties, Putin thinks he's still winning.
Поки Москва здатна вести наступ на українському фронті, нехай навіть і дуже повільний, якими б жахливими не були людські втрати, Путін досі вважає, що виграє.
He thinks time is on his side.
Він вважає, що час на його боці, і не поспішатиме укладати мирну угоду.
He's not in any rush for a peace agreement. What he does not want
Тут є ще один аспект, ще один напрямок, із яким варто розібратися – умовний конгресовий фактор. Як гарантії Київ хоче юридичні зобов'язання, а для цього їх мають затвердити тут, у Конгресі.
Well, it's very clever of Zelensky to do that.
Було б дуже розумно з боку Зеленського наполягати на цьому.
I mean, that makes any agreement more treaty-like by the United States and therefore more binding.
Так, будь-яка угода стане формальним міжнародним договором, а це зобов'язує сильніше.
And also, Congress is far more pro-Ukraine than the White House, and that includes Republicans in Congress, particularly the Senate.
До того ж, Конгрес набагато більш проукраїнський, ніж нинішній Білий дім, я маю на увазі і конгресменів-республіканців.
Втім, тут є підводні камені, із якими вже зараз треба розбиратися. Бо зазвичай Конгрес сам не запроваджує якісь кроки, а прописує, що в разі необхідності президенту дають право щось зробити. Але якщо і тут формулювання будуть схожими і все віддадуть на розсуд першої особи, а хто гарантує, що у критичний момент Трамп буде на боці України?
I don't think Ukrainians or Europeans think Donald Trump is the guy who's going to get into a shooting war with Vladimir Putin, especially now, when he's done everything he possibly can to cater to and appease Putin, right?
От не думаю, що українці чи європейці вірять, що Дональд Трамп – це якраз той хлопець, який вступить у гарячу війну з Путіним, особливо зараз, коли він зробив усе можливе, щоб догодити Путіну та умиротворити його.
And I
Правильно ж?
Тому журналісти радять вже зараз, не чекаючи, починати говорити напряму з Конгресом.
also the Ukrainians are calculating, well, I mean, there's at least a fair chance Donald Trump will not be president <laughs> at the end of his term.
Трамп же колись піде з посади, і є ймовірність, що навіть іще до кінця свого терміну, а законодавці залишаться. І з ними потрібні добрі стосунки, домовитися про підтримку, бо українцям колись доведеться мати справу саме з ними.
And yet a lot of the members of Congress will continue to hold legislative positions. So it's good to cultivate them now.
Отже, наші співрозмовники побоюються паперів, які могли би знецінити саме слово «гарантія», і кажуть, одного Будапешту у сучасній історії України досить. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».